Від особистого контенту до соціальних і нагальних моментів. Сьогодні у нашій державі Всеукраїнський день бібліотеки. У цей день у кожного з нас є особлива нагода згадати і подякувати за фанатичну працю до своєї справи, за високу місію бібліотекарям і читачам нашої громади, які усвідомлюють важливу роль бібліотек у розвитку культури та освіти України. І не менш важливою їхня роль як центрів громадської активності та підтримки. Зізнаюсь, що донедавна я була саме тим більшим відсотком людей, котрі притрусили існування бібліотек багаторічним пилом з думкою «відімруть як хвіст та апендикс в еволюції цифрового контенту». Та мій візит до читацького храму змінив моє відношення на сто вісімдесят градусів. Повірте, ніякі простори нету та електронні або аудіоформати не замінять дотик, запах, шелест та відчуття живої книги в руках. Перша частина мого екскурсу – бібліотека для дітей міста Сарни.
Бібліотека для дітей міста Сарни.
Біблі... Бібліотека для дітей міста Сарни. Жива, натхненна і перспективна в роботі. Чим от саме бібліотека для дітей нашого міста може зацікавити юних читачів ходити і брати книжки живі?
Друковані. Да, і це дуже велике питання в друкованій, бо е, остатньо популярною стала електронна книга або аудіокнига, які конкурують з друкованою книгою, але класика є класика і живе, як ти сказала, це є живе.
Mm.
Взагалі, завдання кожної бібліотеки найперше і найосновне – зробити добре для читача. Для того, щоб читач захотів прийти, захотів взяти прочитати, так, мав що взяти прочитати. От
Ну, а як от ви заманюєте?
власне, в такому напрямку ми і працюємо. Перш за все, те, що зараз ми спостерігаємо і є глобально на першому плані, читач не хоче книги колишньої, старої. Їх приваблює так, як і всіх, приваблює краса обкладинки. А далі вже йде цікавість того, що всередині, що написано.
Ну, да.
Так, як в кожної людини вабить спочатку обкладинка, а далі вже все інше.
Ну, у, е, е, ну, українські видавництва, ілюстратори українські, вони шикарні.
Мега працюють над цим, і я не втомлююсь пояснювати і розказувати, захоплюватися тим, що в наш теперішній час, в час, коли Україна воює, коли бомблять видавництва, книгарні і так далі, наші книгарні видавництва працюють, і вони видають.
Да. Угу.
І наші сучасні письменники, дитячі, скажімо, якщо говоримо за дитячу літературу, пишуть і пишуть цікаво.
Де ви відслідковуєте появу нових авторів, нових книг?
Це вже співпраця іде перше з видавництвами, бо видавництва роблять розсилки нової літератури інтернетом. Так? По-друге, співпраця із друкарнями. Буквально кілька місяців тому ми мали таку можливість в корпорації «Ранок», в яку входять кілька видавництв, які об'єдналися для того, аби централізовано забезпечити бібліотеки новими книгами.
Побачила от «Правда і кривда».
І це видання, на секундочку, вісімдесят перший рік, і українське, народні.
Ой, але от я люблю такі книжечки почитати.
А дітям не подобається. І є такий момент, коли вони приходять і просять, власне, я за це хочу сказати, коли вони приходять і просять, дайте нам книжку, і ми пропонуємо, от, наприклад, зробимо на прикладі Всеволода Нестайка.
Да. А немає перевиданих? Угу.
Це класика української літератури, твір, який завжди є в шкільній програмі Тореодори з Васюківки.
Угу.
Приходять, просять, дайте нам Всеволода Нестайку, Тореодори з Васюківки. Ми дали книжку, але книжка була колишнього видання, бо нових видань уже немає. Діти розібрали, діти читають.
Угу. Ну, тобто вони є, але їх не було.
І є, є, але їх не в такій кількості. І от таке старе видання дитина не захотіла брати. Бо мама подивилася збоку і каже, ну то ми зайдемо в магазин, подивимось. І я вам скажу, що дитина ця повернулася за книжкою. Бо коли вони прийшли в магазин, подивилися ціну сучасної книги, мама зрозуміла.
Які, я, я, яка варіація?
Ну, якщо, наприклад, це Всеволод Нестайко, то це буде, скажімо, від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень, залежить від оформлення, від паперу, від всього.
Угу.
Будь-яка книжка, вона є зараз не дешева.
А куди ділися книги російськомовні?
Російська література була списана, книги були здані в макулатуру, а за кошти, які були вилучені за ці книги, ми купляємо нові сучасні книжки. І це є такий оберт книги в бібліотеці.
Супер, да. Що оце?
Бібліотека. Угу.
Оце, оце, оце красиве таке.
Бібліотека поділяється взагалі в структурі, поділяється завжди на два зали. От ми є в секторі перших-четвертих класів, це тобто читачі дошкільнята, початкова ланка, і поділяється на два зали.
Угу.
Це зал абонементу, де безпосередньо стоять книжки на стелажах, де є бібліотечна кафедра, де є читацькі формуляри, і є частина, яка називається читальна зала.
Угу.
Це місце, де дітки можуть собі прийти, посидіти, почитати, погратися, бо маємо дуже багато різних розвиваючих ігр, іграшок.
А. Угу.
І теж є дитячий майданчик, бо маємо читачів дошкільнят і маємо початкову ланку, діти ще хочуть бавитися. І поки мами вибирають для них книжечки, вони можуть собі спокійно погратися на майданчику. Ці всі іграшки, які ви бачите в бібліотеці, вони не були придбані бібліотекою. Це все є подароване нашими малими читачами. І вони з задоволенням приносять в бібліотеку, дарують, аби інші дітки так само могли погратися.
Угу.
Ляльковий театр, ширма стоїть, да?
Да? Тут
Да? Тобі зараз навіть лялечки покажу, достану.
театр.
Ляльковий театр. Власне, театр називається «Казка і лялька» і спеціально був зроблений для діток. Дітки приходять і в вільний час можуть собі попрактикуватися в грі.
А, навіть самі діти.
Самі діти, да. Дітки спочатку граються, вчаться, потім вони сідають за ширму, граються ляльками. Ми паралельно робимо аудіозапис, і під час самої вистави вже показують ляльками виставу за ширмою, а аудіозапис лунає.
Угу. Угу.
Ми розгорнули і зробили вільний доступ до фонду. Ми об'єднали читаль... книжки з читального залу з книжками з абонементу.
Чесно, діти приходять, школярі?
Приходять. Кажу так, що ще років так п'ять-шість років тому був такий момент, що дуже мало звертались. Але потім пішло відродження читання. І тут я теж зауважу, що багато в чому грає нам на руку інтернет. Приходить дівчинка і каже, я вчора ввечері сиділа в Тіктоці, і от я побачила, мені розрекламували в Тіктоці таку класну книжку, може вона у вас є. Ми звертаємося до наших полиць, ну так, вона у нас є. Що чесно, і можна взяти почитати? Кажу, ну так, звичайно, взяли, почитали, скільки вам треба, і повернули назад.
Угу.
Типа безплатно, <laughs> абсолютно безплатно. Але діти можуть собі прийти і взяти будь-яку книжку.
Кажи, які ще ви надаєте за запитом, ну, заходи, можливо.
Заходи. Є в нас різні заходи. По-перше, наші зали, наша територія бібліотеки розрахована і є комфортна для того, щоб можна було проводити певні заходи з великою кількістю.
Ну, клас.
Клас, два класи навіть. Проводимо такі заходи. Вони є тематичні, вони є відносно якоїсь певної дати, це може бути.
Угу.
Так? Вони є онлайн, вони є офлайн. Якщо хтось хоче провести якийсь певний захід в комфортній обстановці, будь ласка, бібліотека надає свої зали, свій простір для таких заходів.
Свій простір. Угу.
На рахунок старих книг. Добре, всі знають стару, добру Агату Крісті.
Ой, да, я читала цю книжку, вона в мене така була прям за цей.
Прошита, вона клеєна.
Вона старенька, як си.
Не дуже, вона дев'яносто другого року.
Чого? Ну, я її читала саме оце видання з такою палітуркою в школі.
Тік-ток в цьому році зробив надзвичайно популярною Агату Крісті. І діти до нас приходили з запитами, ми хочемо Агату Крісті, ми пропонуємо, ні-ні-ні, нам таке не треба. Ну що ж, окей, і ми тоді закупили серію Агати Крісті.
А, от, будь ласка.
І маємо вже Агату Крісті в новому виданні. Та сама стара добра Агата Крісті, але вже сучасне нове видання, приємно і хочу.
Ну, такі у нас зараз діти естети, хочуть, щоб це все було красиво.
Так! Бачите на полицях Кінга? Можете уявити, що діти старшої ланки читають Кінга. О, це серія «Битва престолів».
Танок драконів це
На секундочку пам'ятаємо «Володар перснів», «Гобіт». Ось вона, ця серія «Гобіт», той, з якого почався «Володар перснів». А той, хто любить читати комікси, а таких дітей у нас є, то для них теж маємо і комікси. Комікси є для малих і комікси є для старших.
найпопулярніший от з...
Давай не найпопулярніше, а хочеться звернути увагу на те, що є наше. Краєзнавча література, дослідження наших традицій, нашої культури, нашої спадщини, нашої основи, фундаменту Полісся Сарненщини у нас є. І ми тоді звертаємося до нашої краєзнавчої літератури, і тут уже ми знаходимо все необхідне. Ми взяли підбірочку, бо читачку цікавили, власне, весільні традиції. І ми зробили їй підбірочку літератури по весільних традиціях, і вона написала це, здається, була дослідницька робота.
А, да, вітру.
«Музика вітру». Ми пишаємося тим, що, скажімо так, наша бібліотека долучилася до цієї збірочки. Ми зробили з ним зустріч на нашій літній літературній альтанці в бібліотеці.
Угу.
Є в нас така, на яких ми відкриваємо наших місцевих письменників і поетів. Вікторія Дашко разом з Василем Кушнірем видали, власне, історію нашого міста, звідки воно походить. Перед тим, як то в нас були ще попередньо дві Раїси Тишкевич, Сарни, і друга книжечка.
О, тут з ілюстраціями.
Так, звісно. Але є ілюстрації колишні нашого міста ще. Історія міста продовжується, вона незмінна.
сорок п'ять років книзі. Але чесно, якщо не по навчальній програмі, які найчастіше книги популярні серед підлітків?
Найбільше це фентезі. Крім фентезі, пригод. Так як Гаррі Поттер, так як серія Коти-вояки.
Тобто...
Тобто це теж ціла серія. Тут на секундочку їх є три, і в кожній є по кілька. Да. Діти люблять читати щось незвичайне. Щось, де можна пофантазувати. Не просто прочитав, а ще пофантазував, уявив.
А чесно, от на перспективу, що б хотіли для своєї дитячої бібліотеки? Якщо б всі можливості держави і світу.
Напевно, хотілося б осучаснити саму бібліотеку і наповненість фонду. Перш за все, хотілося б фінансування настільки можливого, щоб ми забезпечили запит читача. Тоді читач буде повертатися до нас, тоді читач буде приходити, буде знати, що він тут може взяти те, що його цікавить, взяти на зручних йому умовах. Це найголовніше.
Ну, головне, що діти повернулися до друкованої книги.
Так, і приходять і кажуть, а мені зручно просто полежати, почитати, понюхати запах книжки.
Понюхати, да, от.
В минулому році нам читачка подарувала подарунок. Подані книжки – це найбільше.
Ой, яка прелість. Боже, як вона це все зробила своїми ручками. М-м.
І тут ціла бібліотека.
А от вам дивина, героїчні казки про наших військових, де вони виступають героями казки. Тут і про да Вінчі є, да?
Да. Для того, щоб діти знали не тільки героїв з телевізора, а щоб реально в доступній формі для дітей, в формі казки розповідається про наших сучасних героїв, тих, які тримають зараз нашу Україну, її рубежі, і які дехто навіть віддав, на жаль, своє життя за те, аби ми з вами зараз в цю хвилину могли спокійно розмовляти, спілкуватися і дивитися фонд в бібліотеці і взагалі історію бібліотеки.
Розлічена вишиванка. Оце це, це дійсно вражає.
Ну,
Сучасна казка. <laughs> Залізний генерал і карлик Боєнько. <laughs> Валерій Залужний, клас. Я каюся у тім, що не привела свого сина світом захопливої української новітньої книги з маличку. Та, як ви зрозуміли, бібліотека для дітей нашого міста однозначно зацікавить юного читача із дошкільного віку і до юнацького.
Міняємо вектор розвитку з Роблокса та Майнкрафта на живу книгу, фентезі чи пригод. Я однозначно поведу свого сина туди, щоб він став постійним користувачем бібліотеки для дітей міста Сарни.